Друзі, зараз третя ранку, ми вже приїхали в Порту. Ось наші речі, ось ось стаканчик гроші просимо. А ви думали, за які гроші ми мотаємось? І вже сонце встає, і ми будемо їхати шукати потяг у парк національний. Що ви перед собою бачите? Це скарб. Безкоштовні ячейки двадцять чотири на сім. Ові, там два рюкзака ми закинули. До речі, який у нас тридцять один чи тридцять чотири, я вже забувся. Це не вокзал, а якийсь скарб. Туалет безкоштовно. Зал очікування безкоштовно. Wi-Fi безкоштовно. Просто вон, люди зуби чистять тут в туалеті і нормально. Там чоловічий, ну це жіночий, ось. Е, там е, за склом теж чоловічий і е, китаєць чистив зуби теж нормально. Прям, прямо, прям класно, класно. Отак повинно бути. Так повинно бути. Друзі, як ви здогадались по назві ролику, це Порто. Ми знаходимося в Порто. І так, ми ще досі в Португалії. Зараз ми подивимось це місто, познайомимось з ним і подивимось видатні міста, місця в цьому місті. Ну, поки що ми йдемо, місто не блискуче, не блискуче, як ви бачите, воно трохи подуставше, як я з дороги з автобуса. Прикольний храм з плитки азулежу, намальоване розп'яття на знаменитій португальській плитці. Якщо в тебе калічне заведення, назови його Венеція. І біля нього все одно буде сидіти шантрапа. В центрі міста стоїть пам'ятник королю Дом Педро четвертий, якого ви вже знаєте з минулих випусків про Лісабон. І також тут на площі розбирається ярмарок, на якому продаються всякі прикраси, шляпки і іграшки дерев'яні. Дякую, тьотечка, що мені заважала. Дерев'яні іграшки, якщо у вас в дитинстві їх не було. Друзі, десь тут фунікульор. А он і фунікульор. Тільки він як, якось їде. Рівнесенько їде, не вверх. Може, ми на ньому і проїдемось.
А люди як виходять? Цікаві дві лавочки і все. Ну і спереду ще оця лавочка є. Прикольно.
They use the, the, <laughs> the Maria Pia, the metal bridge of Eiffel. He literally felt like the train was was bending the bridge, and he was literally a half of the
Цей міст називається Луїс Перший Брідж. Ну, тобто міст Луї Першого. А зліва, оце зліва, це монастир Серра-ду Пілар. Якого року він побудований, якщо я знайду інформацію, то я вам обов'язково тут напишу. Колишній монастир тисяча п'ятисотих років на вершині пагорба, відомий своєю круглою церквою та клуатром. Що таке клуатр? Хлопці та дівчата, розкажіть мені. Ну, ці два хлопці розминуться? Чи вони в атаку двоє? Цей кораблик, бачу, теж не промах. Басейн. Кустики поставили позаду. І криша дирява. Ось о, дирява криша. А ми йдемо на той міст. Друзі, знаєте що? Мені здається, що Ейфел, е, Ейфель трохи схалтурив, взяв шматок арки з Ейфелевої вежі, приліпив сюди, горизонтальну лінію поставив. І все. Міст готовий. Пам'ятаєте, отак от вона, а потім отак арка йде ту, а потім вниз. Було? Було. Це ж було вже ж.
Ela não foi, estava a chover. Eu dou, está garantido, isso é certo, não se preocupe que eu.
Так, друзі, тут фунікульор їде. Ось тут. А тут вже йдемо ми. І поки трамвай не їде, можна тут гуляти. А виїжджає він звідти. Дуже круто пройти по витвору мистецтва від самого Ейфеля. Ну от прям дуже, дуже страшно, коли бачу десь отут, отут, в цьому розрізі видно, що там внизу. А внизу там дуже високо. Ніж ті баби з морозивом, які мені заважають знімати відео, чим вони, то нехай краще Галя тут буде в кадрі. Ви бачили, да? Я йшов е, за жінкою з морозивом, обійшов її, думаю, зніму для вас красиво трамвай. Почав швидше йти. Вона мене об, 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 обганяє і попадає з трамваєм у кадр. Просто під трамвай вона стрибає і перед, перед, переді мною бачить, що я знімаю, і вона стрибає зі своїм морозивом. Я в шоці. Тут дуже-дуже-дуже високо, а ви самі все бачите.
А ну, коли буде фунікульорчик їхати? Подивимося ще на нього. А ото автобуси, вони такі, такі, такі прям малі пуханькі. Ось як він працює. Там гармошка знизу, ось о, така маленька по типу. І він підіймається. Коли він піднявся, то гармошка складається. О, загадка розкрита. Ось що я там внизу бачу. Дуже страшно. Дуже високо. Прям капець як високо. А що ми побачили? Канатна дорога. Я маю ну дуже велику надію, що Ейфел не Ейфель, як українською правильно? Ну, що він не прорахувався. Що цей міст буде стояти, працювати і нормально з ним все буде. О, я побачив вінтову, е, вінтові сходи. Ось вони йдуть вниз по центру. Ну і назва мосту знизу Понте Луї Перший. А ось ближче видно цю винтові сходи. І фунікулер поїхав. О, як гарно. Пішли на територію готелю і хочемо тут трошки сфотографувати з цієї сторони мост. Може, мене ніхто звідси не прожене.
Пройшовши міст, мост, справа буде парк, а зліва буде той самий монастир, який поки що зачинений. Він там зверху стоїть. Ми зараз подивимось, що далі. Може, зможемо піднятись туди якось. Так, подивимось, що тут далі. Але поки що мені подобається. Що співає дівчина з гітарою. О, ну вона. Ми дивимось на річку. Взяли два по євро сімдесят вісім, ну, по два євро, можна сказати. Це крильця. Знайшли магазин «Експрес», як в Лісабоні. Булочка і отрава. А, серветки. Скільки обійшлось нам це все?
Шість тридцять п'ять.
шість тридцять п'ять. На набережній ріки, зверху де фунікульор. Можна полежати, як я, як в елітному ресторані, поїсти і послухати, як для тебе співають на португальській мові. Добре, що в мене є картка Gold. Як в Орел Решки, но у мене така з фольги вирізана. Ще в дитинстві було малювання, вирі... ліплення і вирізання. От там я її ще вирізав, цю картку Gold. М-м. Такий відпочинок мені подобається. Вернувшись трохи назад, ми заходимо у дворик королівський і бачимо таку красу. Нам треба ще й туди сходити, там де той шпіль. І проходимо ось сюди. Башта з часами.
Це схоже на справжній порториканський домик, будиночок. Трохи занедбаний, правда. Але це, мабуть, старовинний будиночок. Також тут два шпіля і вид на місто. А ми спробуємо зайти. Тут є безкоштовні входи. Музей всякий, а подивимось, що там всередині. Тільки но побачив, один купол білий, а другий чорний. Що б це означало? Є такий друг, який, як у той будиночок по центру. О, то той. Такий, хлопці, я потіснусь в машині, все нормально, я п'ятий, але я все одно влізу. І воно посередині вліз. Проміж храмом і, і тим е, дворцем. Хлопці, все нормально буде, все буде ну, добре, все нормально. Я, я все, все буде добре, нормально, проканає. Це в нас музей, е, а це в нас місто, це місто. А це така, кон, е, це така концепція, підйомний кран е, і висяча желе, залезяка. Ви не розумієте, це дизайн такий, це е, така концепція. Ще один храм з азулежу. Прям вся, весь в пліточки, але ще й поросший травою.
Цікаво, скільки років цьому храму. А, бо цьому місту, е, місто було закладене перше камінь, як то кажуть. Коротше, це місто було ще в тисяча сотому році. Тому можете уявити, місто вже тисяча років. Просто кайфове. Друзі, трохи вам про азулежу. Він може бути таким, маленькі плиточки. Вони випирають. Це на малюнок. Також на кожному кроці португальське азулежу. Таке. Ось що, йдемо далі. Трошки пройдемо. І ось воно таке. А далі зелене азулежу. Ось таке. Також таке азулежу. І на храмі те ж саме азулежу. Ми наче далеко пішли від центру, але ви тільки подивіться, скільки людей там на горизонті. А що там? Воу-воу-воу-воу-воу. Я йду тут по вулиці, а таке відчуття, що ми йдемо в якомусь правительственному кварталі в Індії. Ну, пам'ятаєте, або в шістдесяті, ну, це я про архітектуру. А пам'ятаєте, може, у Ютубі зараз можна передивитись відео про те, як, наприклад, був Нью-Йорк у тисяча дев'ятсот шістдесятому році або Берлін у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Через нейромережу і відновили цю плівку, і вона тепер шістдесят кадрів на секунду. І от так само все виглядає так само. Така широка вулиця, І люди ходять, наче це сьогодення. А я от тут іду. І навпаки, я попадаю у минуле. Оці домівки, які ще, наприклад, португальська країна будувала у своїх колоніальних країнах. Ну, дуже прикольно. Дуже просто таке відчуття, що ти знайшов машину часу і повернувся на сто років назад. Тільки не вистачає карет з повозками. Друзі, поставте лайк, якщо мені треба придбати е- шкарпетки Португал е- з символікою азулежу. Ось ще такі є. Кіт просить на життя. Мур-мур-мур. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу. Мур-мур-мур-мур. Мур-мур-мур, мяу-мяу. О, такого азулежу навіть я не бачив, промотавшись по всім країнам. Вау, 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 вау. Ви таке бачили колись? Це щось неймовірне. І ніхто не хоче переходити, тому що тут можна пофотографувати. Ось, бачите, всі фотографують цю стіну. Ось ще. Такого азулежу. Є ще такий азулежу. Зелененький. І такий, як згущене молоко. Друзі, був такий храм зсередини з цими азулежу. А я думаю, що це за приміщення таке крутезне? Так, то старший, младший і менший. Ще не дорос. Але скоро доросте. Знайшли прикол. Це дом тринадцять сімдесят два, а це дом тринадцять шістдесят шість. І відрізняються вони азулежу. Ось проміж вікон синя, а там коричнева, ну і так далі, рожева і так далі. Прикол, клас, клас, клас.
Друзі, зняли ми житло. Одна година пішки пройтись від центру. І ми зараз йдемо. А таке відчуття, наче ми зняли житло десь у Детройті, безлюдному Детройті. Безлюдному гарячому Детройті. Ух. Нам ще йти сімнадцять хвилин, тому ще трошки залишилося, ми відпочимо хоч з дороги. Поспимо, тому що ми йдемо зараз і вже очі зачиняються, і ми не можемо нормально йти. Вже і ноги хочуть спля- спати. Сідаєш на лавочку і засинаєш. Тому ми краще зараз е- наберемося сил і вже більш е- ввечері вийдемо і запишемо вам щось про вечірній Порто. Так, Порто. Друзі, дивіться ціни в євро на Португалії е, на бензин, газ. Ставте паузу, дивіться. Все, а ми на заправку візьмемо водички. Бо тут щось ми ні одного магазину не побачили. Тільки барбішопи. Барбершопи, я розумію, але барбішопи воно смачніше звучить. Хто скучив по юпі, можна придбати порошок і розбавити з водою. Юпі, просто додай води. Ві-ві-ві. Так, друзі, ми виспались і ось ідемо за речами на вокзал. Ви колись бачили двоповерховий кактус? І я не бачив, це вперше в житті. Ось о калітка і ось о кактус. Друзі, а по суті хотів сказати, ми зараз йдемо на залізничний вокзал, де ми, ну і автовокзал там поруч, де ми залишили речі. І покажемо вам трохи нічне місто, але це не центр буде, а околиці, як нас веде навігатор з готелю до цього вокзалу. Тому ми зараз за речами йдемо і заодно покажемо вам цікаві місця, які зазвичай не бачать туристи. Так, не забуваємо натискати кнопочку. Ось нам зелений. Е, мене одне тільки турбує, що ми можемо зараз зайти в якесь гетто, в який заборонений Google мапи ж не водять так нас На вокзал, наприклад, по безпечним районам. Ми можемо зайти в якийсь заборонений район, де ми, як Білосніжка, будемо ходити і світитися на весь, весь район. Тому треба бути обережніше вам, глядачам. А я, ну якось я, треба йти, я ж не знаю, що мене там чекає далі. Але е, отакі думки є, що можна просто зайти в заборонений район. Вау, дуже прикольно. Нас навігатор веде. Так страшно. <laughs> Але дивіться, вдалечі вид, вигляд на місто дуже, дуже красивий. Тут такий запах, наче я йду у селі біля хатинок, і вони, і вони пахнуть, знаєте, як е, хтось бере на печку, кладе на печку, де дрова, старенька хатинка, і кладуть горіхи, ну, щоб вони висушувались. І оце ядро звичайного горіха, грецький горіх, горіх, ну як український, да? То в ньому всередині це ядро, воно починає дуже приємно пахнути. Вау! Вау, просто кайф. Так, молодь місцева. Ну, дуже крутий спуск, спуск йде вниз. І тут дивіться, азулежу. Прикольно. І літак просто жесть. Пам'ятаєте, як по трубі Джекі Чан спригував? От я завжди, як щось записую, одразу якась херь проїде і за... буде шуметь мені на камеру.